Глузував із суперника і сам потрапив у халепу. Дональд Трамп став об'єктом жартів у соцмережах після того, як перечепився на трапі літака. Нинішній президент США свого часу насміхався із тодішнього глави Білого дому Джо Байдена. Політик впав, коли піднімався на борт. Утім, напередодні Трамп і сам повторив долю попередника. Подолавши третину трапа, президент США перечепився, швидко піднявся і вже згори помахав пресі. Дональду Трампу на вихідних виповнюється 79 років. Він лише на 4 роки молодший за Джо Байдена, з віку якого не раз глузував. Цікаво, що на падінні Трампа інцидент не вичерпався. Після нього на літак піднімався держсекретар Марко Рубіо, який також ледь не впав, щоправда, на іншій ділянці трапа. Велика чорна хмара зі столиці України відлітає на фестиваль у США. На Софійській площі розпочинають демонтаж арт-експозиції, яка завдяки ідеї і масштабу наробила галасу серед киян. Об'ємна надувна конструкція важить 7 тонн і за задумом авторів це хмара, яка попереджає про грози, що насуваються, а ще про загрози людей, які вже присутні в нашій реальності. Щоб передати цю метафору, в інсталяцію вбудували звуки війни, які звукорежисери спеціально записав у Запоріжжі. А ще хмара періодично оживає, блимає спалахами, наче імітує блискавку, та відтворює звуки грому. Далі хмару доправлять до США, де вона стане частиною фестивалю Burning Man. Минулого року на цій восьмиденній події в пустелі Невади українці вразили гігантською фразою «I'm fine» – «Я в порядку». Відповідь, яку українці вже звично дають навіть під час обстрілів, попри втрати і горе.
Тут багато дуже інженерної роботи. Щоб це пошити, знадобилося 4 кілометри тканини. Вагою тільки тканина – це 1200 кілограм, плюс ще десь 200 кілограм – це світлові прибори. Кожна кулька, от яка є, вона всередині теж кулька. Тобто ця штука всередині не порожня.